Обвинуваченому надається останнє слово.
Я. Я визнаю свою провину. Але я не хотів У- убивати. Убивати не хотів я. Удар не розрахував. Юлю. Юлю, прости мені, будь ласка. Я з боксу піду. Я більше в житті нікого не вдарю, обіцяю. Усі пробачте мені. Я не знаю, що ще казати.
Не смій. Чуєш, не смій до нього підходити. Він батька твого вбив, ти це розумієш?
Розумію. Суд постановив визнати Свиридова Германа Григоровича винним і призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі терміном на вісім років з відбуванням покарання у виправній колонії.
Юлю, прости мені, будь ласка.